Дивіться, те, що показують банкіри інфляцію на рівні цього місця 9,7%, то і в середньому гречка збільшиться на 20-25%, як і будь-які види, вид, види продукції. Тобто зараз найважливіше можна організовувати більше закупляти там не просто по кілограму, а по 10 кілограм, тому що в будь-якому випадку усі продукти. Е Завжди в кінці взимку і на початку весни вони взагалі і природньо дорожчають, але у нас крім того і висока інфляція, і бойові дії, і брак чоловіків воно буде ще додавати лишніх 10-15 збільшення до ціни. А що, що скажіть, будь ласка, може здешевшати? Нічого не буде дешевшати, взагалі нічого, тому що ми маємо великі видатки на соціальну сферу. Ми маємо великі видатки. Ті на військо, а все, що е, інвестується в війну, е, це є втрати. Тобто, ось для, для Росії витрати навідуються інвестиція, тому що вони руйнують нашу економіку. А для нас фактично це є величезні втрати. і цей природний процес, коли починається е, інфляція під час війни, дуже важливо, що допочалася почалася гіперінфляція. Це е, ось тут щоб не було гіперінфляції, потрібна співпраця з міжнародними партнерами. Які будуть допомагати нам вирівнювати цінність і купени спроможність нашої валюти?